Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Якщо проштудіювати блогосферу і нашу, і не тільки нашу, то складається враження, що існує десятки, можливо, сотні різних варіантів так званого мирного плану, які щодня отак тасуються, як якась колода карт, виникають все нові і нові ідеї, так, все нові і нові гарантії <laughs> незалежності і територіальної цілісності України, які нічого не мають спільного з реальністю. Ну, самі подивіться. Подивіться, скільки там різноманітних речей, майже взаємовиключних, різні блогери, все це отаке от, так, якийсь хаос, якісь, ну, речі взаємовиключні. Так. Єдиний план припинення війни і вирішення цієї проблеми – це виведення всіх військ московитів, андрофагів з території України і відновлення контролю України за всіма своїми міжнародно визнаними кордонами. Нічого іншого немає і бути не може. Так. Це може, ну, це не мирний план, це план тимчасового припинення війни, тимчасового припинення навіть не війни, а вогню. Так. Чому? Та ну елементарні ж речі. Ну як може існувати міжнародне співтовариство і все останнє після того, як, наприклад, Україні запропонують і вона прийме силові зміни у власній конституції, у власній території і всьому останньому? Ну це ж просто відкриття Скриньки Пандори. Мені все це настільки очевидно і зрозуміло. Хоче там Путін чи не хоче. Так, не хоче, звичайно. Але без повернення контролю України за своїми міжнародно визнаними кордонами нічого не буде. Це, можливо, тільки тимчасове перемир'я, так, яке час від часу буде, ну, перериватися загостренням цієї ситуації. Ну, не може так бути, в принципі. Я пояснюю на пальцях. Не може бути такого в принципі, що навіть називають міжнародні гарантії України. Чого гарантії? Ну, чого гарантії? У мене просте запитання елементарне: чого гарантії? Можуть бути одні гарантії незалежності і територіальної цілісності. Ніяких інших гарантій в принципі не може бути. Ви зрозумійте. Прості речі абсолютно. Гарантії. Чого гарантії? Ну, ви поставте перед собою запитання, всі мусують оце слово. Гарантії, гарантії, гарантії Україні. Які гарантії? Чого гарантії? Ну, все просто. Поставте перед собою. Єдині гарантії, які можуть бути, це, ще раз наголошую, незалежності і територіальної цілісності в міжнародно визнаних межах, міжнародно визнаних кордонах. Все інше — це блеф. Ви зрозумієте, блеф. Абсолютний. І у нас продовжують оце все тусувати, розповідати, говорити, щоб ви читали і не могли звести докупи все це. Тому що там сотні варіантів різноманітних. Чому це все? Тому що вони не хочуть почути правди. Вони не хочуть сказати правди, що це єдиний вихід. Єдиний.